Командування 1039-го зенітно-ракетного полку імені генерал-хорунжого Миколи Капустянського регулярно проводить роботу з органами місцевого самоврядування. Мета – популяризація військової служби, обговорення актуальних питань соціального захисту військовослужбовців та членів їх сімей, а також залучення допомоги громад для придбання необхідного обладнання для нищення ворожих повітряних цілей. Під час однієї з таких робочих поїздок група комунікацій частини на чолі з заступником командира полку з психологічної підтримки персоналу вручили відзнаку Міністерства оборони за сприяння обороні міському голові Вишневої громади Іллі Дікову за постійну підтримку та допомогу нашій військовій частині. Від імені всього особового складу щиро дякуємо за вашу небайдужість, активну громадську позицію та внесок у зміцнення нашої обороноздатності. Захист держави – це обов'язок кожного громадянина. У тилу чи на передовій, у броні чи в цивільному, кожен із нас тримає свій фронт.
Дікова Іллю Валерійовича нагороджено відзнакою міністра оборони за сприяння обороні.
Тому я вам дякую. І в будь-якому разі ми на зв'язку і в будь-який час ми готові до допомоги. Дякую вам.
Тільки разом, пліч-о-пліч, ми зможемо подолати ворога та здобути перемогу. Твоя рішучість – це ще один крок до свободи. Приєднуйся до лав захисників України. Настав твій час діяти.